Всім привіт, з вами Патіка, і сьогодні ми пограємо в Brainrot Evolution, шоста частина, і я Омега Сахур, я його получив з літнього івенту. Дуже-дуже круто. Зараз мені там чуть-чуть залишається загасити цього боса, і я стану шпіоніро Голубіро і перейду в новий світ. Ну а ви ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Špioniro Golubiro.
Все, я шпіоніро Голубіро. Я просто переходжу в новий світ. Да, давайте. Так, зараз підзагрузиться мої персонажі. Лару, лару, леру, леру, лє. Я його взагалі не з першого удару зношу. Але давайте. Що я так мало? Я не розумію, чому? Чому? Ну ви тільки подивіться, я стану в цій серії, думав, хоча б якимось там крутим. Ну це я по суті маю. Все, зараз Еко Кавало Віртуозо загашу і вроді.
Pak Rahmat Mamamat Mat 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 Mamat Tu.
Я став пакрат мат мамат мат мат мамат мат мат. І тепер скільки я процентів получаю за леру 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 ле? Скільки? Мені все цікаво. 23%. Я быстро стану, я вам так скажу. О, спінчик пропустив. Ми таке пропустити собі не можемо просто. Так. Круто. 52. Давайте ми купимо я 35 дублів. Так то все тако собі. Давай, б'ємо, і я стану Тортугіні Драгон Футіні. Так, давайте, гасимо далі. Да, друзі, я завтра буду вже починати записувати цей ролик про ту гру, яку я вам обіцяв. Ладно, я навіть загашу цей ящик.
Tortugini Dragon Fruttini.
Я вже Тортугини Драгон Футини. Я получав всього за нього 2% за ось цього от челика. А, 0. Ідеально просто. Скільки я буду получати за цього? За боса Леру, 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 леру. 5%.
Ну, жорстко, жорстко. Но ми справимося. Кстати, друзі, тут є сама головна фішка. Індекс. Я можу забрати зараз подарунки. Тут всі, які були. Давайте забираємо. Що так злагає? Скільки я їх получив вообще? 200, окей. Так, скільки вообще, ви що, издеваетесь? За все разом я получив тільки 10 і далі теж буду получати тільки 10. Як на мене, це не чесно. Ну ладно, індекс. Давайте. Це все ще світів різних. Ми получаємо все ще по 10. Ви подивіться, яких ми петів відкрили, а ми так мало получаємо. Значить, нам треба кращі пети. Чого, за всіх петів теж так мало? А чого? У мене таке запитання. Як і чого? Всього по 10 мені дають. Це не чесно від слова зовсім. Ну все, далі в мене нема. Давайте реліквії. Опана. Тут по все по тридцятку. Це хорошо. Це дуже ідеально. Все, забираємо. Один вже є. Що вже радує. Так, ще забираємо. І все, весело. Все. Шикарно. Ми відкрили. Так, скільки у нас? Що я можу купити? Плюс один pet slot, а давайте. Все, я купив один pet slot. Тепер я можу. Все, я поставив 6. Я тепер 6 можу. Ви тільки вдумайтесь.
Тільки я тепер знайшов. Тепер я знайшов 6 секстиліонів. Це жорстко. Це дуже жорстко. Ви навіть не розумієте, як це жорстко. Було 5 секстиліонів, стало 6. В принципі, в мене хороші пети. Я не... Да, хороші пети, звісно. Я би назбирав на 2К, але... Ех, але вже видно не вийде зібрати 2К. Ладно, тоді удаляємо непотрібних петів. Що, та вони потрібні. Ладно. Прийдеться прощатися з осими. Жалко, але от така от судьба наша. Так, давайте далі гасимо. Леру, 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 ле. Так, давайте ми подивимося, кого мені не хватає. Кого мені не хватає? На все 60. А. Я забув ще зібрати парочка. Блін, мене тепер немає. Я не знаю, як далі дійствувати. Маю щось з реліквіями зробити. Не знаю, ну вони багато дають. Ну ладно, я хоча б получив нового пета, який мені прибавив багато так, плюс один секстиліон. Це нормально, я б вам так сказав. Це не супер погано. Думаю, ну, ми по-любому станемо Ріна, Ріна та Стерино. А вже в наступному ролику ми можемо з вами стати. Ось, дивіться, Еко Кавало Віртуозо або Нукларо Диносавро. Я навіть не знаю, ким ми станемо, але це зависить від оновлення. Тому що коли оновлення, то ти автоматично якось стаєш новими персонажами. І я б хотів на ролик відкрити з цього персонажа, а не так. Просто, бо мені випало. Тому да, це таке собі.
Ага, значить, прикупили. Давайте ми з вами відкриємо балерину Лололо ящик. Поїхали. Може, мені випаде та сама балерина Лололо? Ніфіга. Якась фігня випала. Ну, точніше, це саме погане, що є тут. Ну, ладно, ладно, я вам так скажу. Я думаю, я якось постараюся. Я вам кажу, я якось постараюся отримати того робота питомця. Він дуже класний, у нього десь 5К іксу. Я тоді стану дуже сильним, а мені таке треба, мені таке треба. Ну а зараз я просто зношу мало так дамагу. Я хочу. Я думаю, я взагалі буду його з першого удару гасити. Но ні. Ні, взагалі не з першого. Індик думав, думав і в суп попав. Знаєте? Так, мені треба ще купити на X. Ну, тобто індекс. Мені, можливо, прийдеться. Я не знаю, але радує, що я відкрив новий світ. Це саме круте. Шпіоніро Голубіро, Пак марат мат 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 мара мат мат, Тортугіні Драгон Футіні. Да. Все, мені буквально пару разів залишається загасити цього боса Леру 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 Пенгунелі Кактуселі. Я зможу еволюціонувати в нового персонажа під назвою Ріно Ріно Тостеріно. Да, тут появилося недавно якесь оновлення, ну як? Точніше, сліва на оновлення. Я не знаю, чи це буде новий світ. Чи що це взагалі таке буде? Бо там якесь це яко. Похоже на лавака Сатурна Сатурніта, тільки це зовсім не лавака Сатурна Сатурніта. Типу так. Ну, нічого, розберемось потім. Давай, скільки процентів? Один. Хоч якийсь процент уже радує. Давай цю штуку зараз двох разів. Ви що, издеваетесь?
Rino, Rino, tosterino.
Все, я Ріно, Рино Тостерино. Так, давайте подивимося, скільки мені треба буде процентів, щоб загасити. Тільки по 6 мільярдів, знаєш. Ой, 6 сексиліонів. 2%. Це не так уж і важко, хотів би я вам сказати, але все одно. У мене 111 зільок. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалося це відео, як я прокачався в новому світі, то обов'язково поставте лайк,
Rino, tosterino.
підпишіться на канал, і я буду чекати ваших коментарів. З вами був Патіко і всім пока-пока!